22 травня на календарі інформаційний портал Золочів.нет підготував для вас випуск програми "Новини за тиждень". Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо про таке: крадіжки на цвинтарях у Золочівському районі. У Золочеві перевернувся автомобіль. Розшукується безвісти зниклий САВЧУК ВОЛОДИМИР. Зміни у наданні субсидій. Допомога від Карітасу внутрішньо переміщеним особам. Золочів'янка Ірина Мартиняк стала переможцем міжнародного конкурсу з хімії. У Золочеві відзначать День міста. І не лише про це дивіться далі. В салоні меблів, що на Кармелюка 12, на третьому поверсі представлено великий вибір ліжок із натурального дерева. 19 травня близько 12 години у Золочеві перевернувся автомобіль, який виїжджав із вулиці Академіка Павлова на вулицю Січових Стрільців.
Розкажіть, будь ласка, що сталося?
А виїжджав з лікарні з роботи їхав. Виїжджав на перехресток. На перехрестку доїжджати нажав на тормоза і не міг стормозити. І вона пішла мені через дорогу, вдарила в бордюр і перевернула.
Причина була тормоза, так?
Так, ну я нажав на тормоза, а вона мені не натормозила.
19 травня близько 12 години в місті Золочів по вулиці Академіка Павлова рухався автомобіль марки Део Сенс. Виїжджаючи на головну дорогу вулиці Січових Стрільців, здійснив поворот праворуч. Зі слів водія, що в його автомобілі відказала гальмівна система, в ході чого він не впорався із керуванням та здійснив наїзд на огорожу цвинтаря, що призвело до ДТП. Даний водій тілесних ушкоджень не отримав.
Перехожі теж, так?
Перехожі теж.
З 1 травня 2016 року набули чинності дві постанови Кабінету міністрів України, які вносять суттєві зміни в надання пільг і субсидій. Детальну інформацію про зміни щодо надання субсидій дивіться на сайті Золочів.нет. У коментарі начальника управління соціального захисту населення Золочівської районної держадміністрації Ігоря Уличного.
Субсидія призначається з 1 травня на два періоди. Перший період – це з жовтня по 30 квітня включно, це так званий зимовий період, і відповідно літній період з 1 травня по 30 вересня. Змінено Соціальні норми для призначення субсидій. Що це має означати? Значить, раніше було норма газу 7 кубічних метрів на 1 квадратний метр домогосподарства. Зараз норма становить 5,5, тобто зменшена до 5,5 кубічних метрів на 1 квадратний метр житлопалювальної площі.
20 травня благодійний фонд «Карітас» передав допомогу внутрішньо переміщеним особам, що особливо потребують. Зокрема, привезли людям продукти харчування, побутову хімію, медикаменти, дитячі та дорослі підгузки.
Маємо ну, для біженців наших людей, ми вимушено переселених. Хоча самий перший проект це була свічкова майстерня, і ми тепер так зробили, бачите, тут у нас є чесько-український проект «Свічкова майстерня». Ми вже зробили, наклеїмо, щоб ми показали, що цей проект діє вже десь 3 роки. 3 роки, може десь, правда? 3 роки. Тоді медичний проект, 35 наборів. Маємо 10, 11, Оксана вона складала це все, 11 наборів побутової хімії і маємо 20 родин. Маємо 39 чоловік маємо також дуже медикаменти взяли, тому що деякі люди потребують медицини.
Три Caritasy, Olomouc, Ostrava a Znojmo, a my pomáháme na Ukrajině. Tak ty hroši, které oni, ta Caritas Praha sbírá na dopomohu v Ukrajině, tak oni rozdělí na tři Caritasy a my potom můžeme s těmi hrošemi pomáhat těm běžencům. Tak to jsou hroši od lidí z celé republiky.
Якраз ця сім'я, в якій чоловік з Криму, і мусили полишити, вийшла заміж за чоловіка, чоловік з Криму, жили в Криму і вимушено мусили заставити свою, він мусив залишити своє родинне гніздо з Криму і виїхати.
На роботу там з Луганська, так.
То і в нас з Луганська є, так? З Луганська, так.
Волонтери вивозили. Так.
То, що наші волонтери навіть вивозили, так що ми можемо.
Його вивезли, вивезли їх то в лікарню в Києві, положили 2 неділі чи 3 неділі в лікарні в Києві побули, тоді трошки їх очуняли, бо він взагалі, в нього розсіяний склероз, а потім ще перед виїздом він дістав інсульт. Як отримав інсульт, без нічого, без води, без світла, без газу, без нічого. І каже, брат вийшов, там десь кричав, прийшов той терорист, подивився, каже, ну, що приїдемо, заберемо. Так троє суток він лежав без нічого. Аж потім приїхали волонтери, З їх попід руки, за руки в машину, і ми в Києві їздили за ними до Києва.
І не було проблем там на блокпостах, бо вони так забороняли вивозити наших людей.
На цвинтарях у Золочівському районі з пам'ятників було викрадено барельєфи та бюст з бронзи. До Золочівського відділу поліції 14 травня поступила письмова заява від 71-річної пенсіонерки, жительки села Словіта Золочівського району. Жінка повідомила, що в період з 2 по 14 травня невідома особа вчинила крадіжку із сільського цвинтаря села Словіта двох бронзових барельєфів у формі облич та бронзового предмету у формі книги із могили, де поховані її родичі, завдавши матеріальної шкоди на загальну суму 70 тисяч гривень. Аналогічне повідомлення поступило в чергову частину Золочівського відділу поліції 15 травня від 63-річної мешканки Золочівського району про те, що в період часу з 12 по 15 травня з могили її родички на цвинтарі, що в селі Куровичі Золочівського району, викрадено з надгробної плити бронзовий бюст із зображенням померлої особи. Сума збитків близько 15 тисяч гривень. За даними фактами відкрито кримінальні провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України. Наруга над могилою, іншим місцем похованням, над трупом або урною з прахом покійного, а також викрадення предметів, що знаходяться в місці поховання або на трупі, карається штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк. Правоохоронці проводять заходи щодо встановлення осіб, причетних до скоєння крадіжок. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділі поліції. Нагадуємо, що 12 травня на міському цвинтарі у Золочеві з пам'ятнику було викрадено два горельєфи з бронзи. Сума завданих збитків становить близько 30 тисяч гривень. 18 травня о 14 годині 50 хвилин було проведено навчальне оповіщення населення району за сигналами цивільного захисту технічними засобами з увімкненням електросирен. 19 травня на подвір'ї Золочівського НВК «Школа радості» відбувся великий яскравий флешмоб за участю вихованців та педагогів.
Вечорами довгими не спала, а бувало До зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онусі вроду чисту чисту принесли бабусині нитки.
Розпочався міжнародний семінар-практикум директорів районних та міських народних домів і будинків культури Львівської та Тернопільської областей. Золочів'яни урочисто зустріли делегацію працівників культури на межі Львівської та Тернопільської областей.
Ой, зелене жито зелене, хороші є гості у мене. Зеленіє жито при межі, хороші є гості від душі. Любові, єдності і миру. Ми зичим вам здоров'я, доброти, а від життя ми зичим тільки позитиву.
14 травня золочів'янка Ірина Мартиняк стала переможцем міжнародного конкурсу з хімії. Наукова робота Ірини Мартиняк називалася «Бісмут – особливий елемент періодичної системи». Юний науковець із Золочева виголошувала доповідь англійською мовою, якою володіє вільно.
Цьогоріч моя наукова робота була присвячена елементу номер 83 періодичної системи елементів бісмуту. Бісмут – це особливий елемент періодичної системи. Саме так можна його найточніше схарактеризувати. Адже це найбільш діамагнітний матеріал у всесвіті, а також це найперший радіоактивний елемент. Я працювала із бісмутом протягом 3 місяців, і мій зразок бісмуту становив 1 кг 200 грам. Тому за цей час мене вразило 45 тисяч альфа-частинок. Але я не жалію себе, бо наука потребує жертв.
Також ми бачимо, у тебе є хімічний експонат створений.
Так.
Розкажи коротенько, що він робить, і давай представимо глядачам.
Це модель вічного двигуна, а саме діамагнітний левітатор. Як я вже сказала, бісмут – це найбільш діамагнітний елемент у всесвіті. Тому замість того, щоб притягувати магніти, бісмут відштовхує їх. Тому дана конструкція складається із двох паралельних бісмутових плит та неодимових магнітів. Як ви бачите, магніт левітує між двома паралельними плитами бісмуту, які не дають йому ні впасти, ні приєднатися до інших магнітів зверху.
15 травня у реабілітаційно-катехичному центрі парафії Блаженного Миколая Чарнецького відбулося свято з нагоди Дня матері. Діти із особливими потребами вітали матусь із віршами, піснями та квітами. Виконали пісню Андрія Кузьменка «Мам».
Розшукується безвісті зниклий Савчук Володимир Миколайович, 1962 року народження, уродженець та житель міста Золочів Львівської області. Всім, кому що-небудь відомо про можливе місце перебування безвісті зниклого, просимо повідомити за телефоном, що на екрані. 29 травня у Золочеві відзначать День міста. Програму святкування ви зможете подивитися на сайті Золочів.нет. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.